Це ви є начальник патрульної.
Ні, я не начальник патрульної.
А що ви? Хто ви?
Ну то ж я представив вам документи свої.
Ну, посада ваша яка?
Старший слідчий.
Старший слідчий.
Так.
Дякую вам.
Пожалуйста. Тепер покажіть ви документи. На підставі чого ви вимагаєте.
Я вам показую. Хлоп, стоп. От документ Мороз Сергій Володимирович.
Так, ваше посвідчення. Так.
Все.
Все?
Так, ви встановили особу?
Так, звичайно.
Встановіть, будь ласка, особу цієї людини.
То давайте з вами розберемося.
Почекайте.
Давайте не буде вказівки нам
Але ж ви заявник. Ви ж нас викликали.
Я нікого не викликав.
задавати, хорошо?
Я вам показую потенційного злочинця.
Хорошо. Ми зрозуміли.
Встановіть його особу.
Ми зараз встановимо його дані.
Ми встановимо. Давайте спочатку з вами розберемося.
Як його фамілія?
Я не буду вам повідомляти.
Ви мені скажіть, хто фамілія.
Я не маю повноважень вам повідомляти.
Ви мені... Для чого ви сюди приїхали?
Я теж не розумію, для чого.
Встановіть, будь ласка, хто є ця людина.
Ми розберемося самі, що нам встановити. Давайте з вами розберемося.
Ви мені скажіть, хто ця людина.
Ви будете подавати будь-яку заяву чи ні?
Тут буду.
То давайте, прошу, підемо.
Пішли, будеш писати заяву таку.
На що?
Як на що? На якій підставі ти зірвав замок?
Я нічого не зривав.
Як не зривав?
Це ви тільки що зірвали замок. Мені хазяйка дала ключі від квартири.
Ні. Ви потрапили туди.
Вот ключі, хазяйка мені дала ключі.
Ви зірвали замок.
Я нічого не зривав, я відкрив ключами квартиру.
Сідайте в машину.
Візьміть, будь ласка, в нього ключі.
Сідайте в машину, будемо писати.
Візьміть, будь ласка, в нього ключі, я сідаю з вами в машину.
Ну як я можу взяти в особи ключі? Як?
Дайте їм ключі.
Чого я сюди? Вони мені ніхто не давав,
Сідайте в машину.
Юля, сядь на машину.
я не збираюся.
Пане Олександр,
Сідайте в машину.
Я віддам тільки хазяйці квартири.
візьміть, щоб зараз не закрилася квартира, щоб
Сідайте в машину.
Ну пішли разом закриємо квартиру.
не... Я не буду закривати квартиру.
То не закрию, я закрию. Я її відкривав, я її буду закривати.
Не будете ви закривати? Ні.
Я мушу її закрити.
Сідайте в машину, якщо будете писати заяву.
Я буду писати заяву.
То сідайте ззаді.
Візьміть, будь ласка, щоб це...
А я пішов закрию квартиру, а ви собі ломайте тоді, що хочете, то робіть.
Ні. Ні, так не буде.
Ну то зараз закриємо квартиру, пішли разом закриємо, я закрию.
Не закриємо ми квартиру.
А ви собі ломайте, що хочете, то робіть.
Ви давайте...
Дивіться, ви сідайте, пишіть заяву, а я буду спілкуватися з ним. Сідайте.
Ви від нього взяли покази?
Є заява.
Ви від нього покази взяли?
Чого ти навіть не сперечатися? Сядь в машину.
Добре. Сідайте, пишете, не пишете.
Давайте ми тут пишемо зверху.
Сядь ти в машину.
Давайте тут.
Сідайте.
Ні, можна на вулиці написати.
Не можна на вулиці. Сідайте в машину.
Можна. На колінах не треба писати.
А на чому я маю писати?
От положіть тут, там взагалі не видно.
Ну ми розберемося, як нам писати.
Ну, нам тут видно. Сідайте, будь ласка, в машину, напишемо заяву.
От пишіть, я вам надаю інформацію. Поїхали.
Саш, нам пиши, пожалуйста.
Для того, щоб брати інформацію, мені не потрібно присідати біля вас.
Ну, вам не потрібно, нам потрібно.
Захищаєте шахраїв?
Для чого тут ці цирки устроїв?
Цирки?
Да.
Я побачу, коли вашу...
Прізвище, ім'я по батькові. Ваше.
Мороз Сергій Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
9.
Українець?
Так.
Яка адреса у вас?
161. Освіта у вас яка?
Вища. Мені дайте, будь ласка.
Не всім, тільки боржникам. 3, 8, 11.
Третя. Це звідки?
Водоканал. А 8, 11 тут поштовий?
Ні, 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 ні. Ви туди. Де в під'їзд заходьте і ложіть?
А, я спитала сюди, ви кажете.
Це не під'їзд.
А це не під'їзд? Місце роботи ваше.
Пенсіонер, інвалід другої групи Збройних сил.
Судимі?
Ні.
Постійне місце проживання. Давайте суть вашої заяви.
Суть моєї заяви: побудував будинок по Подільській 161. В 2012 році, коли зробив розформування, реконструкцію будинку, продав продавати квартири. Одна з квартир, квартира номер 9, була оформлена на відповідача по суду.
Так, а тепер давайте отут стоп запишемо. В якому році побудували? В 2012-му, правильно?
Так.
Повторіть, будь ласка, адресу.
Подільська 161. Земельна ділянка належить Мороз Сергію Володимировичу 0,48 соток. На підставі державного акта.
Почали потім продавати квартири, правильно?
Так, це була реконструкція приватного житлового будинка в багатоквартирний житловий будинок в 2012 році, в грудні місяці. 21 грудня я отримав декларацію про реконструкцію.
Претензії до квартири номер 9, правильно?
В 13 чи в 14 році я по договору інвестування переоформляю квартиру номер 9 на Марцинюк.
Угу.
Враховуючи...
Переоформив квартиру номер 9.
Стоп! Переоформляю квартиру.
Я ж так і пишу. Номер 9, да?
Переоформляю. В цей час вона мала
Скажіть ще раз, на Марцинюк?
Марцинюк Люсю. Людмилу. Як її правильно?
Не знаєте?
Далі.
Вона в цей час мала зі мною розрахуватися, мала виплати 245 тисяч гривень.
Остання мала виплатити вам кошти в сумі. Так.
В реєстраційній службі 240 тисяч гривень.
Зараз, зараз. Скільки тисяч?
Чи 45. Приблизно, напишіть, 240 тисяч гривень.
Так і написала. Так. Далі, далі.
Вона показала мені, що кошти знаходяться при ній, що я маю здійснити.
Достала їх і показала, чи як?
Так, відкрила сумку і показала, що гроші знаходяться при ній.
Да.
На що я подав документи до реєстраційної служби про оформлення квартири номер 9.
Номер 9, да? Далі.
Вона була в присутності двох свідків, Вілкови, сім'я Вілкових, які були, як говориться, з її сторони, як свідки, щоб я її не обманув.
Угу. Так, ці події відбувалися у присутності двох свідків, да?
Да, Вілкових, які проживають на даний час в Старокостянтинові.
Далі.
Після того, як були подані документи на оформлення, документи мали оформлятися на протязі 5 днів, я, Марцинюк і два свідки прийшли за адресою Подільська 161.
Угу.
На першому поверсі вона надала мені кошти, я почав їх перераховувати.
Угу.
Виявилось, що 40 тисяч не вистачає до вказаної суми в договорі.
Угу.
На що вона сказала, що вона не має більше, але на протязі року вона мені поверне цю суму. Тому що я мав намір піти забрати документи в реєстраційній службі до того моменту, як я оформлю документи, я мав отримати повний розрахунок. Я пішов їй на уступки і отримав від неї розписку про те, що вона на протязі року мені відшкодує цих 40 тисяч.
На протязі року вона жодного разу не телефонувала, не піднімала нічого ніде ніяк. Пройшовши 3 роки, я подаю заяву до суду, тому що втрачала сенс розписка. Судове засідання Марцинюк не з'являється, а приходить тільки її представник, цього, що ви тільки що бачили. В судовому засіданні суддєю Козак було накладено арешт на дану квартиру. Місяць назад Марцинюк іде в БТІ і виписує технічний паспорт на своє ім'я, що порушує закон про арешт раз. І місяць назад вона бере і міняє замок в квартирі. Я приходжу випадково, бачу, що вона, представник газконтори і представник ЖЕКу зривають замок. Я хотів викликати поліцію, але я її не викликав, тому що представник ЖЕКу зразу втік. Представник газконтори сказав, що хоче перевірити лічильник газопостачання. На що наступний день я сходив в газконтору і написав заяву, що враховуючи, що там ніхто 5 років не проживає, що там знаходиться опломбований лічильник і ним ніхто не користується, прошу не зривати замок. На що мені газконтора дала стверджену відповідь, що ніхто нічого трогати не буде. Через неділю я приходжу в день судового засідання, приходжу і хтось поміняв замок. Сьогодні приходжу і представник від Марцинюк здійснює там ремонт. Оббив штукатурку, яку я зробив, щось ковирявся в проводки, щось поривався в водопостачанні. На даний момент водопостачання опломбовано представниками міськводоканалу з моєї заяви, щоб взимку, тому що там не опалюється, щоб не взірвалися труби. Враховуючи, що вівторок має в 10 годині відбутися судове засідання, Марцинюк шахрайським методом поміняла замок і зараз прислала цю людину. Це, значить, мені говорить про те, що відповідач вже в змові з суддею, раз вона вже знає рішення суду.
Дивіться, цивільна справа за позовом Мороза до Марценюк, правильно?
На даний момент я прошу вас до Марцинюк, так, Подільська 161, квартира 9. На даний час я прошу вас встановити, на якій підставі так називаємий Саша, який колись здійснював водопостачання в цій квартирі, і я йому платив за те, що він там робив, воду проводив, на якій підставі він зараз тут працює і де він взяв ключ. Бо я вважаю, що це він поміняв замок, а зараз він просто говорить про те, що він отримав замок від Марцинюк. Прошу встановити, хто зірвав замок місяць назад. І прошу це все зафіксувати, щоб вівторок о 10 годині я мав змогу вже ваше рішення, щоб прийшло до судді Козак. Все. Ну я не хочу ламати так, як вона. Вона це робить тільки за того, що вона не власника є. Да, Наташ? То ти від мене що хочеш? Будь ласка, візьміть, на якій підставі ця людина тут знаходиться, де трудова угода
Зараз з ним поспілкується мій працівник. Зараз він поспілкується.
і хто він такий. А чого не будете?
Ідіть сюди. Ні, ви зі мною спілкуєтеся.
Ні, я хочу...
Ні, ви зараз ми ще з вами довиясняємо.
Що вже тут можна писати, оказується. Дякую вам.
Будь ласка.
Вот так процвітають нас шахраї.
Так, давайте ще раз. Мороз. 62-й, правильно?
0, 09, 06.
А, 09, 09, 06, да-да-да. Це, давайте я слово. Був цивільний позов, вона не приходить, приходить тільки її представник. Правильно я вас зрозуміла?
Так, да, так, да.
І поміняні замки близько місяця тому. Тобто це який місяць у нас був?
Так.
Жовтень?
Вот місяць назад, в жовтні місяці, так.
Жовтень.
І ще напишіть, що накладений арешт.
На квартиру, так? Правильно?
Так, да. І вона жодного разу не з'являється в судове засідання.
Так, що у нас так?
Судове засідання вже більше року розглядається, розумієте чи ні, в чому суть?
Марценюк. Я зараз ще раз пишу Марценюк Людмила.
А тут мені говорять, що так, да, я на вас починаю кричати, тому що ви мене маєте також зрозуміти, в чому.
Не з'явиться.
Так, Людмила не з'являється до суду, прошу прийняти міри, так?
Ні, не потрібно, навіщо нам?
Ні, не приймати, не писати. Просто зафіксувати, да, щоб вона не... Все, без питань.
Зафіксувати, що вона не з'являється до суду, а технічний паспорт на квартиру місяць назад – ні.
В неї? А де?
Коли я їй це робив, в неї знаходиться технічний паспорт на моє ім'я.
Угу.
Я накладаю арешт, вона йде, бере технічний паспорт, звертається в БТІ, в мене є довідка, що вона звернулася якого числа, і вона отримала вже місяць назад технічний паспорт на своє ім'я.
Угу. Угу. Угу.
Це вже є порушення.
Дивіться, значить, також хочу повідомити.
Через неділю вона міняє серцевину замка.
Хочу повідомити, що технічний паспорт на квартиру номер 9, да?
Так, да. Був змінений на Марцинюк півтора місяця назад в БТІ міста Хмельницького.
Ніч. Зараз, не є. Паспорт на 9. Близько місяця тому, да?
Так,
Близько місяця тому був.
незважаючи на накладений арешт суддею Козак.
Зараз. Змінений на ім'я. Так, був змінений на ім'я. Як суддя, повторіть, будь ласка.
Козак.
Арешт судді Козак. Да?
Так.
Так.
Справа розглядається більше одного року в суді.
Так, цивільна справа розглядається
В суді більше одного року. В вересні,
більше. Зараз. Одного року. Правильно?
так, в судові засідання Марцинюк не з'являється.
Так. Це я вже писала, а приходить тільки її представник.
Тільки представник відповідача.
Да.
Тому тільки що представник відповідача, який прийшов, то він не уповноважений тут виясняти зі мною відносини.
Да, це я вже писала.
Тому він тільки що і покинув дану територію. Теж прошу вписати, що представник відповідача в суді з'явився, надав якісь документи і пішов.
Так, представник позивача в суді.
Так. Після виклику поліції сьогоднішнього числа 23-го
Виклику Поліції.
Простигне?
11 2018, так. 23.11.2018.
Так.
Що ви далі хочете написати? Ви з'явився та
З'явився після виклику і надав
Дивіться, я написала тако. Представник позивача в суді, да, після виклику поліції 23.11.2018 року.
у суді,
Далі.
терміново з'явився за адресою Подільська, 161, квартира 9.
Так, терміново з'явився за... Ну, я напишу вище вказаною адресою, бо тут вже...
Так, вище вказаною адресою, надав підозрюваному Олександру якісь вказівки.
Та покинув. Та протягом декількох хвилин покинув місце, так?
Так, да. Коли йому запитали, чи в нього є повноваження бути тут присутнім, він покинув місце. От іменно це вкажіть, що іменно він представник в суді.
Я вже ж написала. Місце. Так, все є. Так, мені від вас потрібен підпис.
Так.
Дивіться, ви хочете, я так розумію, ці матеріали потім представити в суд. Ви знаєте, яка процедура?
Обов'язково. Ні.
Приходите на Пушкіна, в суд коли? Вівторок?
Вівторок.
Ну, приходите на Пушкіна в понеділок. Кажете, я Мороз такий-то, такий-то. Писав заяву тоді-то, тоді-то.
Угу.
Пишете, вам скажуть, хто буде, ну, хто займається матеріалами.
Слідчий, да?
Да, ви пишете клопотання. Прошу там слідчого там такого-то, такого-то. Там вже буде ж номер ЄРДР.
Ну він же сказав, ні.
Це ми реєструємо, а переноситься на когось іншого, да.
Ви просто на виклик приїжджайте. Ага.
Прошу слідчого такого, такого, вам скажуть.
Ага.
Надати доступ до матеріалів справи. Номер вам теж скажуть, бо ж ми не можемо знати номер, воно ж реєструється цей.
Так.
Для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи та зробити копії, які в подальшому надати, ну, там, до судді там, такого-то, такого-то, судове засідання такого-то, такого числа.
Ну ви можете зараз написати, враховуючи, що вівторок судове засідання, що я в понеділок прийду і хочу отримати копії.
Ну, а на підставі того, що я тут зараз напишу, вам не дадуть. Ви маєте звернутися з клопотанням, і клопотання має бути написано від власної руки. Розумієте, я ж не знаю, який номер присвоять.
А ви можете, дайте я сфотографую, і все.
Ні, фотографувати не можна. Ви можете тільки прийти до слідчого, звернутися з клопотанням і зробити копію.
А хто слідчий, я ж не знаю.
То я ж вам поясню, ви приходите на Пушкіна і кажете, я Мороз такий-то, такий-то, звертався тоді-тоді.
Так.
Воно ж в нас все, в нас все ж реєструється, да.
Так. А він каже, да, номер кримінального провадження. Це кримінальне провадження чи ні?
Ще поки ні. Це поки тільки заява.
Почекайте, ну, стоп, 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 стоп. Як вас звати?
Юля.
Юля, таке питання, дивіться. В суді я даю покази і спорю з представником відповідача про те, що в мене ключі від квартири.
Ну, це я вже зрозуміла.
В суді.
Ну, да, це я зрозуміла з ваших слів.
На даний момент, місяць назад, Пан Олександр, я стверджую, це моя думка, що пан Олександр поміняв серцевину і робить ремонт.
Угу. Угу. Поміняв замки і робить там ремонтні.
Да.
Да, це я теж поняла. Да.
На даний момент мій ключ зірвали,
Угу. Це да, це я теж поняла.
розумієте? І зараз він вже законно має підставу туди, типа йому дала ця.
Дивіться, я вам поясню. Ці документи,
Це я просто хочу зафіксувати те, що без моєї згоди було поміняно замок в квартирі номер 9, і щоб ви провели це розслідування.
дивіться, правильно. Ну от. Так от ми ж це зафіксували. Дивіться, я вам...
Якщо це не пан Олександр, значить це...
Хтось інший, треба вияснити хто. Дивіться, правильно.
Так.
Оце в руках поки що в мене не кримінальне провадження. Поясню чому. Того, що я приходжу, заношу в чергову частину. Вони реєструють його в єдиному обліку, правильно?
Так.
І після того ми тільки вносимо до реєстру, розумієте? Тобто, поки тут немає резолюції, що його внести до реєстру, от на даний момент це просто ваші покази. Тому я вам пояснюю, що в понеділок, дивіться, протягом 24 годин я маю прийняти рішення.
Квартира чи ні?